Буддизм – релігія без Бога, без душі, із суворою дисципліною та із своїми сильно немирними сторінками історії. Сьогодні ми пірнаємо у філософські глибини релігії, яка підкорила Захід, але впевнено можна сказати, що мало хто її зрозумів глибинно. Історія захоплення Заходу буддизмом почалася не з духовних практик, а з колоніалізму. Британська Індія, французький Індокитай, голландська Індонезія – усе це були точки дотику Європи із східними культурами. Європейські вчені, чиновники та місіонери почали вивчати релігії Сходу і так натрапили на пальмові манускрипти, тексти палійською мовою та санскритом. А у 1801 році в Оксфорді з'являється перший переклад цих буддійських текстів. Але справжній живий контакт із буддизмом відбувся трохи пізніше, у 1893 році на парламенті релігій світу у Чикаго, куди вперше буддисти самі приїхали з Азії, щоб говорити про себе без посередників. І зіркою цієї події став Анагаріка Дхармапала із Шрі-Ланки, який виступав англійською, говорив про буддизм у контексті науки, модерності та особистої практики. І Захід був ним зачарований. Вже після Другої світової війни Хіросіми та Нагасакі багато хто на Заході почав шукати якусь альтернативу цьому західному споживацькому способу життя. І у 1950-60-х роках вибухає інтерес до дзен-буддизму та медитації. Завдяки багатьом письменникам, філософам та перекладачам світ дізнається про справжні школи та практики. І додайте до цього втечу тибетських лам від китайської окупації, Далай-лама, Трунгпа Рінпоче та інші засновують центри, монастирі та школи в Європі та США. Але з часом, як це часто буває, популярність призвела до сильного спрощення. І вже у 21 столітті буддизм на Заході перетворився на щось на кшталт філософії без релігії, відому як mindfulness або усвідомленість. Зі стародавньої школи Тхеравади вони взяли ідею спостереження за диханням та свідомістю, а все решту прибрали. Ніяких перероджень, ніяких вчителів, ніяких етичних зобов'язань і так далі. А окрім цього, наукові дослідження показали, що медитація знижує рівень стресу, покращує роботу мозку, допомагає при депресії. І це зробило буддийську медитативну практику частиною західної медицини, психотерапії та великого бізнесу. Отже, буддизм – це щось дуже екзотичне, як багато хто любить, і сповнене мудрості та спокою, якого так не вистачає людям нашого часу. Але чому ж саме буддизм із всього різноманіття релігій світу став таким популярним на Заході? Мені здається, цьому є декілька причин. І перше, що тут немає Бога. У порівнянні з авраамічними релігіями, як християнство, іслам чи юдаїзм, буддизм часто виглядає як філософія чи практика, а не релігія з догмами. Але насправді це не так. У них є своя чітка система вірувань, ритуалів, правил, які регламентують життя.
Там є свій пантеон богів і духів, а також ряд практик, завдяки яким вони намагаються досягнути просвітлення. Щоб ви знали, наприклад, вони їдять лише один раз на день до 12-ї години. І саме так я зрозуміла, що мені ця релігія не підходить. Наступна причина – це те, що доктрина буддизму досить складна для розуміння, а особливо західної людини. І мало хто в неї пірнув достатньо глибоко. Медитувати і бути в моменті – це не дорівнює бути буддистом. А у буддизмі, наприклад, навіть немає такого поняття, як душа, що викликає найбільше питань та диспутів. Ну і остання, на мою думку, причина – це те, що буддизм вважають мирною релігією. Йога, медитація, усміхнені монахи створюють атмосферу внутрішнього спокою. Але, наприклад, п'ятий Далай-лама прийшов до влади за допомогою військового втручання та жорстокого усунення конкурентів, таким чином ставши не лише релігійним, а й політичним лідером Тибету. І наслідки цього відлунням докочуються і до нинішнього 14-го Далай-лами. Буддизм просто став свого роду духовною альтернативою для християнського світу, в якому вже не дуже вірять у пекло і рай, але все ще хочуть глибоких сенсів. Окрім цього всього, буддизм дуже різноманітний, і наразі існує три основні школи, які вважаються однаково шанованими, але досить сильно відрізняються. Перша – це Тхеравада, найстаріша школа, що зберегла найближче до первісного вчення Будди. Вона поширена на Шрі-Ланці, у Таїланді, М'янмі, Лаосі, Камбоджі. Друга – це Махаяна, поширена в Китаї, Японії, Кореї, В'єтнамі. Та Ваджраяна, відома як тантричний або тибетський буддизм, хоча вона формально вважається частиною Махаяни. І вона поширена у Тибеті, Монголії та Бутані. Це наймістичніша школа, бо вона поєднала у собі буддійські принципи із шаманізмом давньої тибетської релігії Бон. Саме тибетські монахи вміють досягати якихось надлюдських містичних здібностей, і саме тут була написана немаловідома тибетська книга мертвих Бардо Тьодол. І саме лідером цього напрямку є 14-й Далай-лама, який зараз знаходиться у вигнанні через зіткнення із політичним режимом Китаю. А у інших же школах немає якогось одного конкретного лідеру. Отже, я так довго це все вела, підводячи вас до того, що ми спробуємо розібратися, чи відповідає буддизм на головні екзистенційні питання людства. Хто я, в чому сенс життя, що буде після смерті і що було до нас. Тож починаємо. Ми не будемо довго затримуватися на історії самого Сіддхартхи Гаутами, який став основоположником буддизму, бо про нього вже є достатньо, як мені здається, інформації, і її легко знайти. Мені хочеться більше розповісти вам про основи буддійського віровчення і у що ж вони вірять насправді. Перше, що треба розуміти, що буддизм не виник із нічого, він з'явився на базі індуїзму і взяв із нього багато ключових понять.
Карма, реінкарнація, мокша сансара, медитація, майя, ілюзія, боги, демони, пекельні і райські світи – це все основа філософії індуїзму. Але ось як їх сенс змінився у буддизмі, це вже дуже цікаво. Окрім цього, Будда повністю прибрав із свого віровчення поняття душі та Бога. А чому, теж розберемося трошечки пізніше. Сам Будда Шак'ямуні народився у королівській сім'ї невеликого царства на території сучасного Непалу. У 29 років він вперше побачив старість, хворобу, смерть та аскета. І ці чотири зустрічі перевернули його світогляд. Він зрозумів, що життя – це страждання, залишив палац, дружину і сина, щоб знайти істину, але навіть з ними не попрощався. Треба зазначити, що перша біографія Будди, як і буддійські тексти, з'явилися тільки через 400 років після його смерті. До цього моменту усі знання передавалися усно, і як не крути, але життєписи таких особистостей у народних переказах завжди обростали міфами та легендами. І в цілому усі історії життя Будди відповідають критеріям міфологізованої персоналії, починаючи від пророцтв, що він стане великим духовним вчителем, які дали його батькам, і закінчуючи тим, що він сам передбачив свою смерть. Але тим не менше більшість дослідників сходиться на тому, що він все ж таки був реальною історичною постаттю. Щодо основних писань буддизму, то там все набагато цікавіше. Типітака була вперше записана лише близько 29-го року до нашої ери на острові Шрі-Ланка, який тоді був Цейлоном. Навіть у ХХ столітті деякі бірманські монахи знали всю Типітаку на пам'ять. І це зовсім не казки. Пам'ятаєте, я говорила, що буддизм виріс на фундаменті індуїзму? Так ось цю практику усної передачі вони взяли там, бо у індусів і понині існують особливі мнемонічні техніки повторювання та запам'ятовування текстів, і вони працюють. Майкл Вітцель, один з найавторитетніших індологів Гарвардського університету, перевіряв це самотужки. Він вивчав санскрит і навіть спостерігав такі живі рецитації вед, але сам опанувати цю техніку не зміг, тому що він не був шраутріном і не вивчав веди як учень брахмана, це каста жерців та священнослужителів. А їх підготовка починається із самого маличку. І це без перебільшення вражає. Серцем усієї релігії буддизму стали чотири благородні істини, і вони приймаються абсолютно усіма школами. Коли після багатоденної медитації Будда отримав просвітлення, то зрозумів саме ці чотири істини та те, що треба рухатись серединним шляхом, бо до цього він мало не зморив себе голодом під час тривалої аскези. Це значить, що треба йти десь між чуттєвими насолодами цього світу і крайнім аскетизмом, і саме таким чином можна досягти просвітлення. В цілому ця ідея не була революційною. Задовго до Будди ще у Бхагавад-гіті було сказано:
Той, хто їсть занадто багато чи занадто мало, хто спить надмірно чи занадто мало, не може стати йогом.
Але той, хто помірний у їжі та відпочинку, помірний у роботі, помірний у сні та неспанні, може стати йогом і досягти знищення страждань.
Це досить давня йогічна мудрість. Будда, до речі, сам навчався у двох вчителів саме йозі, тому в цілому основи медитативних практик у буддизмі – це давні практики Індії. А Мірче Еліаде, геній, як я вважаю, свого часу, румунський історик релігії, філософ, письменник, езотерик та культуролог, вважав, що Будда – це архетип аскета, що пориває з умовностями світу заради абсолютної свободи. І тут буде зараз трохи метафізики. Еліаде розглядає архетипи як властивості сакрального часу і простору, які людство не вигадує, а відкриває. Тобто вони не створені людьми, вони первинні, космічні і надлюдські. Це свого роду божественні моделі, за якими Бог або Абсолют ткає цей світ. І якщо розглядати Будду з цієї точки зору, то стає зрозуміло, чому він відкинув концепцію Бога. Він виступив проти усієї системи, яка існувала у той час, а саме кастової нерівності та жертвопринесень тварин. Багато індусів тоді приймали буддизм саме з цієї причини, щоб вирватися з кайданів оцього кастового соціального поділу. І у тому ж індуїзмі Будда вважається однією з аватар бога Вішну, який прийшов певний час для людей певного рівня свідомості, бо Бог шукає різні шляхи для кожного. Це були часи, коли люди почали зловживати жертвопринесеннями тварин, а буддизм повертав їх до ідей ахімси, ненасильства. Я роблю на цьому акцент, бо часто люди думають, що Будда зробив духовну революцію, але це не зовсім так. Він переосмислив давні знання, відкинув Бога, душу, і ось саме це і стало революцією, бо ті духовні ідеї, які він ніс в цілому, не були новими. Сьогодні ми розглянемо основні догмати буддизму, які є спільними для всіх шкіл. Отже, чотири благородні істини – це основа і база всього. Перше – це дукха. Частіше за все це називають стражданням, але тут є неточність переводу, і буддисти сприймають це поняття більше як нестабільність світу та його мінливість. Ми старіємо, хворіємо, життя буремне і сповнене подій, які нас вибивають із колії. І навіть те, що приносить радість, такі речі, як їжа, кохання чи слава, вони не сталі і не можуть радувати нас постійно. А ось страх втрати цих речей, він теж веде до страждань. Друга істина – це самудая, це те, що у страждань є причина. І причиною дукхи страждань є танга, бажання, жадоба та пристрасть. Бажання насолоди, бажання існування, бажання неіснування.
Будь-що, що ми бажаємо у тій чи іншій мірі, призводить до страждань. І тут я не можу не сказати, що ця ідея теж, хоча й виглядає новою та свіжою, але стара як світ. Бо ще у Бхагавад-гіті є така цитата.
Думаючи про об'єкти чуттів, людина розвиває до них прив'язаність. З прив'язаності виникає бажання, а з бажання – гнів. Із гніву постає повне затьмарення розуму, через затьмарення розуму зникає пам'ять. Коли зникає пам'ять, гине розсудливість, а з втратою розсудливості людина знову падає у матеріальне існування.
Це я знову ж до того, що, як ми пам'ятаємо, буддизм все ж таки виріс на фундаменті індуїзму. Третя істина – це ніродха, припинення страждання. Тобто страждання можна припинити, якщо викорінити свої бажання та жадобу і досягти стану нірвани. А нірвана – це вихід за межі сансари, колеса народження і смерті. Це не рай, бо райські та пекельні світи у буддизмі існують, але вони теж підпорядковані закону карми та сансари. Нірвана – це щось не там і не тут, бо виходить за межі простору і часу. Це певний стан свідомості, який вільний від я, від бажань і від страху смерті, і будь-яких прив'язок до цього світу. Той самий Мірча Еліаде досить добре описав це у книзі «Йога, безсмертя і свобода». Людина може врятуватися тільки в тому випадку, якщо досягне нірвани, тобто якщо перевершить рівень профанного існування і перейде у область необумовленого, інакше кажучи, порятунок можливий тільки через вмирання для цього світу і відродження у надлюдському бутті, що не піддається ні визначенню, ні описанню. Ось чому символізм смерті, відродження та ініціації постійно присутній у буддійських текстах. Але щоб зрозуміти нірвану, треба спочатку зрозуміти, що таке сансара, оцей колообіг народження і смерті. У сутрі «Порятунок краси» вона так описується. Істинна сутність її порожнеча, вид її обман, ознака її мука і народження. І у цьому колесі мук народження нас кружляє наша карма. Це, якщо можна так сказати, ключ до розуміння поняття сансари. Усе у буддизмі підпорядковане закону пратітя самутпаді, взаємозалежного виникнення. Це означає, що кожне явище не виникає саме по собі, кожна думка, слово і дія, вони мають наслідки. І ці наслідки призводять до того, що ми народжуємося в тих чи інших світах та обставинах. Цю буддийську ідею добре ілюструє Бхавачакра. Вона традиційно малюється на стінах тибетських монастирів, особливо біля входу. Це своєрідне нагадування усім і монахам, і мирянам про природу буття. Усе колесо цієї мандали тримає бог Яма, символізуючи смерть і плинність усього живого. Це знову ж таки персонаж індуїзму, як і майже всі боги та демони, яких можна знайти у буддизмі. Згідно індуїзму, він є богом смерті і першим смертним на землі.
І він не злий, а просто виконує свою роботу відправляти усі істоти на переродження. У центрі кола знаходяться три отрути – бажання, злість або ненависть та невігластво. І їх символізують півень, змія та свиня. Ці три отрути породжують карму. Друге коло на мандалі – це і є сама карма, половина світла, половина темна. І тут зображено людей, що піднімаються вгору згідно хорошої карми або падають вниз в результаті поганої. Треба ще сказати, що поняття карми у буддизмі дуже індивідуалістичне, на відміну від того ж індуїзму, звідки воно сюди і потрапило. У індуїзмі, окрім особистої карми, є ще групова карма роду, країни і тому подібне. Наступне коло Бхавачакри зображує шість світів існування. Перший – це світ богів, девів. Він щасливий, але недовговічний. Богам усе легко дається, тому вони не особливо шукають звільнення. І тому вони можуть теж пасти в наступних життях на більш нижчі рівні. Другий – це світ напівбогів, асурів. Він сповнений заздрості та боротьби. Третій – це світ людей, найкращий для досягнення просвітлення, бо тут є і страждання, і можливість пізнання. І ця ідея, до речі, теж із індуїзму, де вважається, що саме наш світ – це ідеальне місце, де є баланс насолоди і страждань, щоб людина могла не занадто страждати, щоб не забути про Бога, і при цьому мала можливість розвиватися духовно. Четвертий світ – це світ тварин, темний, сповнений страху, інстинктів та неуцтва. П'ятий – світ голодних духів, претів. Це істоти з величезними животами і крихітними ротами, і вони символізують жадібність. І шостий – це світ пекла, нарака. Це крайні страждання, як у вогняному, так і крижаному пеклі. І ця ідея теж прийшла із індуїзму, і в мене на каналі є окреме відео про пекло, де ми розбираємо нараку. Вони трошечки нарака індуїзму та нарака буддизму відрізняються, але ідея у них одна й та сама. Одна з причин, чому буддизм не є філософією, а все ж таки є релігією, це віра у ось це ось все плюс ще цілий пантеон богів. Тобто, коли кажуть, що буддизм атеїстична релігія, це не зовсім вірно. Але однією з ключових ідей всього буддизму є вже ж те, що вони не вірять в єдиного Бога-творця. Тобто уся ця досить непроста система світів, кармічних законів і переродження існує, але хто все це створив, невідомо. Вони пояснюють це тим самим законом пратітья самутпаді, взаємозалежного виникнення, що одне породжує інше, і це вічне коло. І у буддизмі немає абсолютного початку, все виникає через карму та причини. Але питання ж про першопричину вони уникають.
В мене особисто і багатьох критиків буддизму постає це логічне питання, хто запустив це коло і нащо? Кажуть, що коли Будду про це питали, то він казав, неважливо, хто створив світ, важливо, чому ти страждаєш і як звільнитися. Але якщо ми намагаємося вирватися із цього кола сансари, то логічним є хоча б дізнатися, нащо воно і ким було створено. Бо інакше стверджувати, що саме вихід із колообігу народження і смерті та досягнення нірвани є єдиним правильним рішенням, викликає питання, а звідки ви це знаєте? Нео у матриці поки не дізнався правила гри і хто її створив, то і не думав, що з цієї гри треба якось драпати. Якщо згадати про архетип аскета, про якого писав Мірче Еліаде, то в цілому стає більш зрозуміло, чому ці питання відкидалися як неважливі. Основною найсуперечливішою думкою усього буддизму є ідея того, що в нас немає душі. Так як буддизм відкинув повністю авторитет індійських вед, то він не ввібрав у себе їх головну концепцію атмана душі, яка є вічною. У буддизмі це поняття називається якраз ан-атман або анната, що прямо з санскриту перекладається як відсутність душі або не я. Будда вчив, що жодна частина особистості, ні тіло, ні розум, ні емоції, ні пам'ять, ні воля не є постійним я або душею. Це все певний потік свідомості або, якщо можна так назвати, ментальна система. Усе, що ми називаємо собою, складається з 5 скандх. Перше – це рупа, фізичне тіло. Друге – ведана, відчуття. Третє – саня, сприйняття або розпізнавання. Четверте – санхара, ментальні утворення, такі як воля чи прагнення. І п'яте – вінанна, свідомість. І жодна з цих скандх не є нашим справжнім «я». І якщо немає «я», то хто ж тоді звільняється і хто практикує? Особливо сильно мене це питання зацікавило у контексті тибетської книги мертвих, де і описані оці пекельні світи нараки, у яких має страждати, ну не будемо називати це душа, але ось ця певна свідомість чи ментальна структура. Тоді виникає питання, нащо? Нащо вона там має страждати, якщо все це ілюзія і, по суті, немає суб'єкту, який повинен проживати цей досвід? Окрім цього, в цілому ідея відсутності «я» породжує складну проблему персональної відповідальності. Як можна говорити про моральну відповідальність, якщо немає суб'єкта, який чинить, відповідає або збирає карму, а є певна абстрактна ментальна система? Незважаючи на те, що буддизм закликає до співчуття та слідуванню морально-етичним нормам, багато людей можуть цю концепцію «це все не я, це все ілюзія» трактувати для себе як завгодно.
В цілому це виглядає як крайня ступінь зречення себе, цього світу і всього, що в ньому відбувається, відсторонення від людей і проблем. І якщо ви ще не забули, що ми розглядали 4 благородні істини, то нагадую, і ми нарешті переходимо до останньої з них. Це мага, шлях до припинення страждань. І це восьмирічний шлях, така собі практична інструкція з духовного розвитку. І цей восьмирічний шлях складається з перше – правильного бачення. Правильне бачення – це розуміння 4 основних благородних істин, що існує страждання, воно має причину бажання, є звільнення у вигляді нірвани і є шлях, який веде до нього. Друга ступінь – це правильний намір. Чисті помисли і щире бажання позбутися жадібності, ненависті та шкідливості. Третє – це правильна мова, відмова від брехні, пліток, образ і марного базікання. Треба говорити правду з повагою і користю. Четверте – це правильна дія, етична поведінка, утримання від вбивства, крадіжки та сексуальної невірності. Золотий принцип – це не завдавати шкоди іншим істотам. П'яте – це правильний спосіб життя. Заробляти на життя чесним шляхом, не шкодячи іншим. Відмова від професій, пов'язаних із торгівлею, зброєю, отрутами, м'ясом, живими істотами та брехнею. Шосте – це правильне зусилля. Зусилля в підтриманні добрих станів свідомості і подоланні поганих. Активна робота над собою. Наприклад, якщо в тобі з'являється гнів, то треба докласти зусиль, щоб його не розпалювати, а перетворити у спокій. Сьоме – це правильна уважність. Розвиток усвідомленості, уважності до тіла, емоцій, розуму та дій. Це практика спостереження. Наприклад, медитація усвідомленого дихання, уважне харчування, спостереження за емоціями і так далі. І восьме останнє – це правильне зосередження, практика глибокої медитації, що веде до стану спокою, ясності. І це кульмінація шляху, повне зосередження, яке веде до інсайтів. Якщо вам сподобається це відео, то у наступному ми поговоримо про містицизм тибетського буддизму та майбутнього Далай-ламу, за обрання якого йде протистояння між Китаєм та нинішнім Далай-ламою. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.